Відгубив вже по дорозі.
Зараз Леонідович
Наша робота виключно не переживай. Комусь треба буде.
Да? Що там заробили ті діла?
Зробили був телефон в папці.
Голови
Да.
Да, він починає.
Що забули на
Нехай як кажуть, хата,
Да, у 9 зараз знову починається все, значить там всі. Бо опять на роботі ніхто не пойде. Я прочитала в інтернеті відос, бачиш. Так кожну хату, у нас ну нема що відкрити. Мать восьми позвонить, каже, боже, ти туди не йде. Це не дають. Казав восьми.
Падайте, присаджуйтесь тут.
Це ціна. На секунду чекай, все. Короче, депутати я не
Шановні депутати, ще раз загальне доброго дня. Вітаю вас на позачерговій сесії восьмого скликання. Змушена вас зібрати, щоб розуміти, рухаємося ви на минулій сесії захищатися, значить, маємо щось робити для того, щоб питання приймати і швидко, оперативно. Введу вас в курс справи перед тим, як будемо голосувати. Перш за все, із 22 депутатів, Олена Анатоліївна, скільки у нас присутньо? 14, що дає нам право сесію розпочати. На порядок денний виноситься питання про внесення змін до бюджету.
До бюджету.
Скажіть, шановні депутати, внести ясність, щоб голосувати, чи вже коли будемо розглядати безпосередньо зміни до бюджету?
Поки за порядок денний
Якщо немає потреби наперед говорити, тоді прошу голосувати за порядок денний.
Різниці давай. Значить.
Суддя ущерб нанесений.
Всі за, рішення прийнято. На порядок денний вноситься питання про внесення змін до бюджету. Перед тим, як Лариса Васильівна озвучить цифри, введу вас в курс справи. На минулій сесії я вам проговорила, що прокуратура окружна подала на Коростишівська окружна прокуратура подала на нас до суду з приводу нашої бездіяльності, назвемо це так, визнати протиправну бездіяльність Потіївської сільської ради щодо неприйняття рішень про віднесення земельних ділянок сільськогосподарського призначення з такими-то кадастровими номерами загальною площею 908,3 гектари до самозаліснених земель. Ну, весь порядок читати не буду. Суть нашої з вами зустрічі в тому, щоб спробувати захищатися, спробувати відстоювати свої землі. Для того, щоб це робити, я говорила вам, коли ми затверджували бюджет, для цього треба адвокат, який буде захищати наші інтереси. Тому що, ну, всі ви знаєте, що судова діяльність – це професійна адвокатська діяльність. Тому звертаюся до вас з проханням підтримати зміни до бюджету, щоб направити кошти на проплату адвокату в захисті інтересів громади щодо залишення оцих 908 гектарів землі за громадою. Будь ласка, висловіть свою думку з цього приводу.
Марина Борисівна, я перепрошую, ви саме тільки що сказали за бездіяльність.
Да, будь ласка. Так.
Знаєте, що декілька днів назад депутатським складом було виявлено незаконну порізку, порубку нашої заліснення. Причому указівка з вашої сторони, тому що їздив земельник, Олексійович, який давав чітку команду агролісу можна різати тут. Це воно нічийне, ріжте. Я все розумію, знаєте, з села хлопець, але коли б озвучили і сказали, шановні депутати, давайте віддамо, хай вони там проріжуть, виріжуть ці кошти якісь направимо туди і туди. Воно було чесно, порядно. А ви тихаря щось крутите, вертите, знаєте. А зараз ми шукаємо адвоката за нашу небездіяльність. Так само і по дорогах, так по кришах, по генераторах. Стільки ви наробили, що, чесно кажучи, дивишся і думаєш, це так все неправильно і нечесно.
Я можу вам відповісти, Володимир Леонідович.
Ви мені не відповідаєте. Я знаю, що ви зараз будете біла і пушиста.
А для чого ви це піднімаєте питання?
Я навіть слухати не буду, я зараз піду з сесії, якщо ви почнете виправдовувати.
Дивіться, це ваше право.
Оправдання вам немає по цьому питанню.
Я навіть не пробуватиму виправдовуватись.
О, це дуже буде правильно з вашої сторони.
Коли ви в сесійній залі робите заяви, Володимир Леонідович, я вам нагадаю, то відповідно до закону про місцеве самоврядування...
Посадите мене до в'язниці. Я буду вам дуже вдячний за це.
Дивіться, хай вас садять ті, хто розслідує ваші справи кримінальні. Я не при цьому.
А кримінальних справ у вас трошки більше, ніж у мене.
Я лише дам відповідь. На жаль, чи на жаль для вас, жодної. Але на щастя для вас, чи для мене, у вас вона не одна.
Дивіться,
Я не хотіла б зараз давати вам оцінку.
статистика показує, що за якийсь період часу Ви були задіяні 47 разів.
Це з ваших заяв, Володимир Володимирович, але жодна ваша заява, ні ваша, ні Юрія Володимировича не знайшла підтвердження.
Я знаю, що вас ще покривають, і люди цього ще не бачать і не розуміють, що вас прикриває поки що влада.
Дивіться, Володимир Володимирович, ви можете свої власні стосунки до мене поки що не переносити на сесію.
Злочинна влада, до речі.
Зараз ми говоримо конкретно земельна ділянка.
Я хочу озвучити, щоб всі депутати, в тому числі і громада, розуміла, про що йдеться. Про що йдеться. Бо ви розповідаєте одне,
Якби ви трошки більше розумілися на тому, що ви говорите, воно б мало інший результат. З приводу бездіяльності, Володимир Володимировичу, мається на увазі, що ми кожне сесійне засідання, коли виносили питання по самозалісненню, його не приймали. Це суть бездіяльності, якщо це для вас щось говорить.
а чи не говорили і не просили вас, особисто я, декілька років назад, ще перед війною, що давайте зробимо своє лісництво.
Так.
Чи я не казав, що даю вам чоловіка познайомлю, який організує це?
А чого ж ви не дали того чоловіка? Де він дівся?
А тому, що Марина Борисовна, може ви її не знаєте, пройшла мимо цього питання.
Ага.
Я вам
Просто як добре.